Добрий день, вітаю на своєму каналі. Продовжую знайомитись зі своїм господарством, які в нас справи, як в нас все відбувається. Розпочався в нас вивід ось таких от каченяток з-під качок. Ось. Дуже славних. Але дуже вони люблять тепло. Старші наші, що з інкубатора, вже виросли. А з-під качок малесенькі, тільки но починають вилазити. Такі ось вони малесенькі-малесенькі. У нас продовжують всижуватись качки. Ось. Злі! Ти диви, як вона викриває рота. Красуні. Ось такі. І ось продовжують заноситись. Хороші такі білоголові індокачки. Унікальне явище вимивається. Такий він аж переблискуватий. Дивиться ще як. Ох! Славний. У нього свої качечки. Люблять вони, звісно, болото зробити, но що поробиш. Там і насижуються. А він тут господар. Випустив їх трохи на болото покваситись під моїм наглядом. Нехай, як то кажуть, спробують цього добра. З мамами всі тут на зелені і на болоті. Як то кажуть, водоплавна птиця на своєму місці. Загнали їх всередину. Нехай вигріваються, тому що самі маленькі мають отримувати максимально тепла. Ось в такому сухому, теплому місці. Нехай гріються. Зробив у майстергреїв ніпельне поїння. Здавалося би, проста штука. Але ось відгука офіційних користувачів, відгуки їхні дуже хороші на рахунок цього. Дуже гарно випивають, буквально звичайні миски або якісь інші поїлки мені не подобаються, а ось в такому от сенсі зроблені поїлочки заходять птиці саме краще. Там пару курчаток такі випадкові, як то кажуть. Холодновато, квочечка не хоче сидіти, тому продовжує з ними ходити. Але зараз зайде всередину і буде їх гріти. Ось тут серйозні такі.
Входять вже в линьку. Скоро будуть дуже-дуже гарні. Тьма пір'я валяється. Перший признак того, що курка заходить в линьку. Хочу продовжити тему насідками. Це дуже чудові матері, які виводять багато курчат, але є два мінуси. Перший – це неможливість контролювати, де вона хоче сидіти. Ну, важко, важко це зробити. А ще мінус – вразливість павукоподібними кліщами, тобто екзопаразитами. Курячий кліщ, пухопероїд та інші такі кліщі, наприклад, червоний, вони дуже люблять паразитувати на таких сидячих цілях, жертвах. Тому їх треба ретельно опрацьовувати від цих самих екзопаразитів. В цьому загоні замінив півника, посадив свого чорного. Він статний, ось такий чіткий в нього контур, зеленкувато-чорний. Дійсно, порівняно з курочками, малесенькими, ну і трохи більшими, такими. Викупується, викупується. Він ще не звик до них, але, думаю, скоро звикне. У нас сезони дощів. Птиця сидить в приміщенні. Вся птиця в приміщенні. Це я зайшов, їх вигнав, ну вони зараз в секунді, як я вийду, зайдуть. В них неможливо зараз вичистити цю підстилку. Вона не брудна, тобто не волога, але вже стара. Її потрібно буде заміняти на більш нову, на більш зручну. Несуться вони зараз непогано. Ось можна поглянути. Ах ти ж, яка хитра, поскакала як. Ну нічого. Курочки більше тут старі, які підуть або на продаж, або на м'ясо. Кардинально чому? Тому що є зараз підростаючий молодняк, який не буде куди посадити, якщо цих не прибрати. Тому чекаємо сезону линьки для того, щоб вирішити, що з ними робити. Скоріше всього, більша частина піде на продаж для яйця.
Ось ще один загін переробили, зробивши тут для ось цих курочок всередині місце. Ось так ми його відкриваємо. Відкрили. Дивимося. Курка безсовісна, яка любить нестись під гніздами. Хоча є місце для несіння, знесення яєць. Але вона обирає заховатись. Така природа в птиці. Ось так от підростають курчатка. Такі ось вони крас... красені, красуні. Одне в одне, як я люблю. Немає ось цього перепаду. Хоча є, ну вони заховалися, прихворіли. Ось мій вірний, як то кажуть, інкубаційний товариш Теплуша. Сьогодні будемо відкривати потрохи-потрохи пробки. Тому що там інкубується курочка, яка вже замовлена. Тому її треба, як то кажуть, оберігати. Ось Теплуша сімдесят два. Вона йде на мийку, тому що що? Вже провела інкубацію каченят. Брудний, правда, але, як то кажуть, Теплуша Лукс сімдесят два. Люкс. Ось у Теплуші Євро проводжу інкубацію. Теж курка, Адлер сріблястий, дуже мені сподобалось. Дуже гарно запліднене яйце. Сподіваємося, буде гарний вивід. Тому дякую всім за увагу, всім хорошого і мирного дня.